Вже стало традицією для полтавців збиратися 9 вересня біля пам'ятника Івану Котляревському, аби вшанувати пам'ять великого земляка та знакового українського письменника. 245-та річниця від дня народження співпала зі 195-ю річницею від дня написання ним культової п'єси «Наталка Полтавка», яка стала праматір'ю українського театру.
Завдяки Івану Петровичу Котляревському ми завжди стояли на цьому світі, ніколи не зневірювалися, бо це він нашу мову українську і наш дух завжди тримав. Через те, через саме Котляревського Полтава вважається духовною столицею України.
Традиційно також стало проводити обласну літературну премію на ім'я Івана Котляревського серед учнів шкіл. Проте цього року через воєнні дії на сході країни конкурс гуморесок довелося відмінити. Фахівці творчості письменника вважають, що багато його висловлювань актуальні й сьогодні, варто лише дослухатися.
У Котляревського є слова, де згода в сімействі. Саме мені видається, оцими словами, оцією думкою він актуальний. Згода в сімействі, тобто в українській родині, в усій Україні, це одна із запорук тому, що Україна залишиться вільною, соборною і незалежною.
Для усіх, хто прийшов вшанувати Івана Петровича, виступив обласний камерний хор «Гілея». Сцену з культової «Наталки Полтавки» зіграли актори обласного музично-драматичного театру імені Миколи Гоголя.